Доброго дня, шановні мої куховарочки! Знову вітаю вас на кухні нашої куховарні. Сьогодні ми будемо готувати за рецептом наших бабусь дуже-дуже любимі, як то кажуть, пиріжки картопляного тіста з начинкою, класичною начинкою з тушкованою капусточкою, як готували наші бабусі, а також більш сучасний рецепт з грибами. Ну що ж, нумо до справи. Тож, щоб заощадити час нашої передачі, я приготувала капусточку завчасно. Кожна господиня зможе знайти рецепт в попередніх наших передачах або на нашому сайті нашакуховарня.com.ua. Тож, капусточка вже готова. Приготуємо наші грибочки, а також нагадую, що картопляні пиріжки готуються з відвареною картопелькою, яку теж завчасно відварити потрібно. Моя вже відварена і акуратно потовчена на пюре. Тож наші печериці треба нарізати. Хочу, як завжди, для уточнення додати. Пиріжки з картопелькою, з картопляного тіста можна готувати з різними начинками. Ми сьогодні готуємо тільки класичну, тобто з капустою і з грибами. Обов'язково поекспериментуйте м'ясо або, скажімо, дуже гарно сюди буде пасувати яйце з зеленню. Тобто кожна господиня, як завжди, наша куховарня рекомендує, а кожна господиня додає свого особистого досвіду і готує щось смачненьке. Тож візьмемося до роботи з нашими печеричками. Тож наші печерички треба дрібно нарізати, цибулинку обчистити і нарізати дрібненькими кубиками. Ну що ж, до справи!
Тож нарізані наші печерички наразі відкладемо і підготуємо нашу цибульку. Як бачите, особливих вимог до розміру печериць немає. Кожна господиня може нарізати їх довільно. Зрештою, при бажанні можна потім пропустити їх через м'ясорубку або кухонний комбайн. Я хочу сьогодні їх приготувати більш таким більшими шматочками трошки, тому просто наріжу. Але наша куховарня рекомендує, кожна господиня робить по-своєму. Що ж, нашу цибулю наріжемо дрібненькими кубиками. Тож наша цибуля готова. Печериці нарізані, йдемо тушкувати гриби. Як завжди, ми готуємо наші грибочки за допомогою сковороди вок. Я дуже люблю в ній готувати, дуже смачно і дуже швидко. Будемо використовувати мою улюблену оливкову олію на травах, яка відразу дасть нам особливу нотку таку приправ. Кожна господиня, звісно, може використати просту оливкову олію або соняшникову олію, але я рекомендую спробувати оливкову олію на травах. Рецепт, звісно, ви завжди можете знайти в нашому сайті або у попередніх наших передачах. Тож, готуємо грибочки. Печериці на сковороду. Тушкуємо приблизно 2 хвилини. Ну що ж, наші печериці, як бачите, гарно смажаться. Тепер ми трошечки їх присмакуємо сіллю. От. Обов'язково додамо приправи перець. Але тут також можна зіграти на тому, хто як любить. Ви можете додати трав якихось, можете додати своїх улюблених спецій. Тобто кожна господиня може додати щось своє. Тепер цибулька і смажимо до готовності. Ну що ж, наші грибочки готові.
Готову начинку треба охолодити. При бажанні її можна пропустити через м'ясорубку. Беремося до тіста. Основним інгредієнтом є картопля, відварена, посолена, без будь-яких додатків. Відварюємо до готовності і акуратно мнемо до однорідного пюре. Охолоджуємо і отримуємо ось таку картопельку. Далі додаємо всі потрібні інгредієнти по ходу приготування. Тож для приготування картопляного тіста нам треба буде підготувати крохмаль та борошно. Трошки додамо солі. Так. Пам'ятаєте наш відеоурок приготування палюшки? Тут ми скористаємося тим самим способом. Вирівнюємо картопельку, ділимо на 4 частинки. Одну четверту виймаємо. Ось так. І даємо крохмаль. Заповнюємо всю ту частинку крохмалем. Ось так. Все. І по ходу приготування ми будемо додавати борошно. Ось так. Тепер ми додамо зовсім трошки борошна. В принципі, в цьому випадку борошно нам відіграє роль тільки для підмісу. А основний складник, який тримає форму нашого тіста, є крохмаль. Як бачите, саме тісто готується дуже-дуже швидко. Тож наше тісто вже готове. Викладемо його на підсипану дошку. Я сьогодні не використовую великої стільниці, буду робити небагато пиріжків. Ось. Все. Далі за допомогою ножа ми розділимо на одинакові шматочки наше тісто. В кожну вареничку додамо начинку. Так, і сформуємо наш пиріжок. Форма може бути довільною. Я люблю більш такі подовгості. Ось таку.
Ну що ж, і наш сучасний рецепт, як то кажуть вже, з печерицями. Додаємо начинку і також акуратно формуємо наші пиріжки. Тож нам залишилося тільки посмажити. П'йо до роботи. Сковорода і проста соняшникова олія. Невелику кількість обсмажуємо до золотистого кольору і готуємо українську подачу. Ну що ж, наші пиріжки присмажилися. Тепер залишилося тільки гарно подати. Для подачі я сьогодні використаю сметанку, яку багато хто любить їсти разом з пиріжками. Викладемо пару пиріжечків. Ось так. До того ж буде сюрпризом, який потрапить першим на язика. Ось так. І додаємо улюблений український атрибут подач – кріпець. Що ж, смакота на вашому столі разом з нашою куховарнею буде завжди. Ну що ж, наша куховарня запрошує смакувати. Кому сметанки?
Тож у сьогоднішньому випуску ми приготували за бабусиним рецептом картопляні пиріжки з капусточкою. Трішечки пофантазували, приготували їх також з грибною начинкою. Сподіваюся, наші рецепти будуть вам потрібні і будуть використовуватися. Кожна господиня зможе почерпнути від нас цікавий рецепт, але обов'язково додасть туди щось своє. Знову нагадуємо, що всі детальні рецепти можна знайти на нашому сайті нашакуховарня.com.ua. Ви завжди можете з нами поспілкуватися, дописати або прокоментувати наші страви на наших сторінках в соцмережах Facebook та Twitter. Ну що ж, і знову чекаємо вас в гостях на нашій куховарні.